Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо дуже простий, але разом з тим дуже смачний обід. Посмажимо картоплю, покажу спосіб, як я її смажу, і доповнимо її дуже простеньким, але водночас дуже смачним ось таким овочевим салатом. Так, хочу показати свій спосіб, як я смажу картоплю. Так, картоплю у нас смажили ще моя бабуся, мама, всі мої родичі, напевно. Ну і я, відповідно. Так, зразу хочу сказати, що картоплю я буду смажити на салі. Я абсолютно нічого не маю проти смаженої картоплі на олії, але от з мого дитинства ось олія продавалася у бідонах. Мала такий характерний запах, який я не надто любила, рафінованої олії тоді ще не було, і тому якось картопля смажена на олії у нас не прижилася, тим більше, що завжди було свіже сало або смалець, домашній я маю на увазі. Замість сала можна, звичайно, взяти смалець, якщо є таке бажання. Так, сало у мене було заморожене, я його витягла, розморозила, можна свіже, єдине, що не раджу, це використовувати сало з банки. Ще буду використовувати ось таку невеличку цибулинку, до речі, по вазі у мене тут десь приблизно 150 грам сала. Ось така маленька цибулинка і картопля. Картоплі у мене тут кілограм, звичайно, беремо на око, я просто зважила, щоб сказати просто, скільки я ось так використовую картоплі приблизно на свою сім'ю. Кілограм картоплі я вже її почистила, помила, очищена в мене вже картопля кілограм, і буду нарізати. І, власне, як нарізати, кожна господиня вибирає для себе, є звичні способи у кожної. Я ось, приміром, ось так нарізаю спочатку ось на такі слайси, а потім слайси нарізаю ось на такі не надто товсті смужечки. Картоплю я порізала і також уже порізала сало ось на такі шматочки і дрібненько порізала цибулю, ну і можна починати смажити. Сковорідка в мене вже розігрілася, я вже виклала шматочки сала і тепер буду його вижарювати. Вижарюю я своє сало до таких хрустких шкварок на середньому вогні. Ну і на цей час, поки смажиться сало, я картоплю залила холодною водою, аби прибрати зайвий крахмаль. Шкварки я ось уже посмажила, їх прибрала, тепер буду викладати картоплю. З картоплі я вже злила воду і ще раз додатково її просто промила. Вогонь я трошки зменшила, аби не бризкало. Досить так обережно викладаю зараз картоплю.
То як вся картопля у мене вже в сковорідці, нагрів я збільшую до більше, аніж середній. На моїй плиті це шестірка із 9, і буду смажити. Один або два рази потрібно буде перемішати, щоб утворилася така легка скоринка, але щоб картопля ні в якому разі не підгоріла. В моєму випадку минуло десь приблизно 10 хвилин, і ось на картоплі з'явилася така легка скориночка. На цьому етапі я зменшую вогонь. Трішки менше, ніж середній ставлю, у мене це четвірка із 9. Далі накриваю сковорідку кришкою і продовжую готувати картоплю. Також можна декілька разів ще перемішати в цей час. І поки смажиться картопля, хочу ще приготувати салатик. Такий салат дуже часто готувала моя бабуся в моєму дитинстві у сезон, і саме до смаженої картоплі, тому хочу ось поділитися його рецептом. Потрібна буде редис, цибуля зелена і яйця. Пропорції абсолютно можуть бути довільні, хто чого більше любить. Я просто скажу, скільки чого у мене. 2 яйця відварених, ось я їх вже порізала кубиком. 150 грам зеленої молодої цибулі, теж я її подрібнила, і так само 150 грам редьки, я її ось порізала тоненькими напівкільцями. Далі всі продукти перекладаю у салатник. За смаком додаю солі і буду заправляти салат. Я буду заправляти домашнім майонезом, у мене тут буквально десь 2,5 столових ложки. За бажанням можна майонез замінити на сметану. І все добре перемішую. Минуло ще близько 15 хвилин. За цей час я картоплю двічі перемішала. Тепер сюди додаю порізану цибулю, перемішую і ще під кришечкою буду готувати хвилиночок 5. В самому кінці додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком додаємо. Можна ще й перцю, хто любить, я не люблю, не додаю, тому перемішую. Ще хвилиночки дві тримаю і буду прибирати із плити. Салат готовий, картопля вже також посмажилася, все має чудовий аромат, хоча продукти достатньо прості і доступні. Повірте, що поєднання ось такої їжі дуже-дуже смачно в результаті виходить. Тому обов'язково приготуйте собі такий обід та спробуйте. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.